Повномасштабна війна в Україні триває вже майже два роки. За ці два роки дуже багато країн світу допомагали українським біженцям, в тому числі і Америка. Прибувши в Америку за програмою ю фор ю, українець мав змогу отримати дозвіл на роботу дуже короткий термін, також виплати грошові сімсот доларів, це говорю про Лос-Анджелес, про Каліфорнію, food stamp и, це гроші на їжу, а також безкоштовну медичну страховку. Що з цього змінилося і чого очікувати українцям, які приїжджають в Америку у дві тисячі двадцять четвертому, погнали дізнаватися. І нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Отже, друзі, перше таке основне питання, що з програмою ю фор ю? З нею все в порядку, вона діє. Зважаючи на те, що Байден першочергово анонсував, що так зможуть в Америку заїхати сто тисяч українців, зараз ця цифра ледь не втричі вже більша. Єдина проблема досі залишається, це знайти спонсора, тому що дійсно багато людей вже як мінімум використали свою цю можливість заповнити спонсорство на там когось зі своїх родичів або знайомих, або друзів. Тому дійсно спонсора знайти стало набагато важче. Зараз помічаю таку тенденцію, що дуже багато мені людей пишуть в Директ, наприклад, допоможіть знайти спонсора, готова заплатити гроші. Або зустрічаю сторінки в Інстаграмі, де українці вже створили компанії пошук спонсора під ключ. Друзі мої, якщо нас не влаштовує корупція в Україні, давайте принаймні не тягнути її в США, бо спонсорство має бути безкоштовним. Якщо з вас вимагають якісь гроші, то це як мінімум нечесні люди. Раніше, приїжджаючи по ю фор ю, ви мали право на кеш сімсот доларів, на food stamp, це окрема картка, на яку вам нараховувалися гроші на їжу, а також безкоштовна медична страховка. Після тридцятого вересня цієї допомоги вже немає. Єдині, хто може претендувати ще на цю допомогу, це дружина або чоловік того, хто вже був тут по ю фор ю, а також їх неповнолітні діти. А щодо там медичної страховки, також мені дівчата пишуть, що наразі не дають. Кому дали медичну страховку, з того, що а, з останніх випадків, які коли люди приїжджали, а, це ті, у кого троє дітей, але загальна ситуація, що все бенефіти прикрили. Два сайти, де, в принципі, ви можете спробувати пошукати тимчасове житло. Це host for ukraine dot com і це I can help dot host. Інколи там трапляються варіанти житла в Лос-Анджелесі, тому якщо ви ще на стадії планів переїзду, будь ласка, моніторте. Але врешті-решт зараз треба розраховувати лише на себе, коли ти їдеш в Америку. А якщо у вас тут, звісно, нема друзів, родичів, знайомих або просто добрих людей, які вас готові на перший час прихистити. Друзі, якщо ви ніколи не були в Штатах, тим паче у Лос-Анджелесі, то перше, що вам дуже сильно кинеться в очі, це відсутність людей на тротуарах і це величезна кількість машин. Це вам дуже такий тонкий натяк про те, що якщо ви не вмієте водити, вам треба і доведеться навчитися. І по переїзду в США бажано мати з собою хоча б п'ять тисяч доларів, аби одразу купити собі якусь дешевеньку машину, тому що, повірте, це вам дуже сильно тут облегшить життя. Нещодавно мене запитали: Кріс, а що не можна тут гуляти пішки, там діставатися від місця місця пішки? Ну, можна, якщо ви готові ходити по три-п'ять годин, тому що Ел Ей – це вісімдесят вісім маленьких містечок, і це настільки широка area, що навіть якщо ми говоримо про громадський транспорт, він тут є, але він просто всю цю ерію не покриває. Я знаю чувака, Який їздив оформлювати бенефіти, і він витратив на це вісім годин, тому що чотири години він добирався в одну сторону, діставався, чотири години назад. А без машини в США дуже і дуже важко. Отже, друзі, найважливіший момент, який ми сьогодні будемо обговорювати, це, звісно, робота і куди найчастіше йдуть працювати українці, які приїжджають в США. Звісно, роботи в Америці багато. Якщо ми говоримо, наприклад, про Каліфорнію, про Лос-Анджелес, тут живе вісімнадцять мільйонів людей. Тобто можете уявити собі кількість робочих місць тут, на який мінімум ви можете розраховувати, маю на увазі зарплата. Отже, мінімальний wage, мінімальна ставка тут шістнадцять доларів на годину. Тобто, якщо порахувати восьмигодинний робочий день, якщо порахувати, що ви працюєте п'ять днів на тиждень, то приблизно дві з половиною тисячі доларів. Це мінімум, що ви можете отримувати тут у Лос-Анджелесі. З квітня місяця працівникам фастфуду збираються збільшувати мінімальний wage до двадцяти баксів на годину. Тому якщо ви як варіант розглядаєте е, роботу в мережах фастфуду, то з квітня місяця двадцять баксів на годину. А це, в принципі, вже буде доволі непоганий заробіток для старту. Де шукати роботу в США? Отже, основні сайти для пошуку роботи – це Indeed, Glassdoor, ZipRecruiter, а також Jobs to Careers. Це якщо ми говоримо про офіційний пошук роботи, але варто розуміти, що якщо це така професія, де е, треба якась кваліфікація і знання мови, то пошук роботи може затягнутися від кількох місяців до навіть півроку. У мене є навіть знайомий, який перейшов через Мексику два роки назад, і за цей час він розіслав дві тисячі резюме, шукає роботу в ай ті і досі не знайшов роботу. Тому в будь-якому випадку у вас має бути backup-план. Якщо е, з тими планами, з якими ви їдете в Америку, наприклад, влаштуватися в ай ті і заробляти сто сімдесят тисяч доларів на рік, у вас не вийде. Якщо робота потрібна вже сьогодні або на вчора, то є також сайт, який називається Craigslist, там, де, в принципі, вас вже на наступний день можуть покликати на співбесіду. Також ви можете просто елементарно роздрукувати ваше резюме і піти в якийсь ресторанчик, спробувати влаштуватися офіціанткою чи офіціантом. Можете пройтись по вулиці, побачити великі вивіски Now Hiring. Знаю багатьох людей, хто стартували саме з офіціантів. Це зазвичай зарплата сімнадцять-двадцять доларів на годину, плюс чайові. Влаштуватися дуже легко, мову вивчити просто на ходу, тобто це взагалі не проблема. Єдине, що стосується заробітку, це можуть бути різні зарплати, тому що є, наприклад, дешеві забігаловки, де ви можете отримувати ну, максимум три-три з половиною тисячі доларів, а є класні ресторани, де приходить контингент, який може залишати щедрі чайові, і там зарплата вже може бути п'ять-шість тисяч доларів, але, звісно, там вже має бути і англійська, і досвід дуже непоганий. Тобто є люди, які, працюючи офіціантами все життя, можуть дозволити собі будинок в Лос-Анджелесі, де ну, мінімальна вартість десь сімсот-вісімсот тисяч доларів. Доставки дуже популярна тема серед українців, тому що, по-перше, у вас може бути такий flexible графік, тобто ви можете, коли вам зручно, або в перервах між іншою роботою, так, хто вам сказав, що буде легко, можливо, доведеться працювати на двох роботах, їздити і розвозити їжу, мінімум заробляти дві тисячі доларів. В цьому випадку вам треба мати машину. А знову ж таки, машину в США можна купити за три-п'ять тисяч доларів. Не даю вам гарантію, що у вас вона буде їздити дуже довго, але на перший час, принаймні, підзаробити гроші, аби апгрейдитись на машину покраще, у вас такий варіант буде. Uber, Lyft можна заробляти десь вісімнадцять, двадцять, двадцять один долар на годину. Там теж залежить дуже від локації, від часу, коли ви працюєте. Якщо ви працюєте вночі, то, звісно, ставка буде вища. Умовно, на цих роботах можна заробляти від трьох до шести тисяч доларів. Можна, звісно, заробляти і півтори, і дві, якщо ви їздите там дві-три години на день. Все залежить виключно від вас. І також є крутий варіант в цей час, поки ви підробляєте на кількох роботах одночасно, також вчитися, наприклад, здобувати а, якусь іншу освіту або отримувати C D L, тому що дійсно дуже багато українців переїжджає сюди і сідає на трак, тому що а, навіть на старті ви можете заробляти десять тисяч доларів на місяць. У мене також є а, кілька інтерв'ю з трак-драйверами, там буде детальна інформація і про зарплати, і про те, як отримати C D L. А якщо ви вже отримали C D L і шукаєте свою першу роботу, то далі буде корисна інформація для вас. Друзі, увага! Зараз буде інформація для тих, хто щойно отримав C D L, бо мені часто прилітають в особисті повідомлення запитання, яка компанія наймає на роботу зі свіжим C D L без досвіду. І нарешті в мене для вас є відповідь і крута рекомендація. Саме компанія ем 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 Express наймає водіїв, котрі тільки після школи і зараз у пошуку роботи. Трохи про компанію. Це перевізник з великою кількістю власних траків, працює на ринку США вже сімнадцять років, знаходиться в Атланті, штат Джорджія, і має репутацію серед водіїв та брокерів як надійний перевізник та роботодавець. А ще пропонує вигідні умови для працівників. Особисто я знайома з кількома водіями, які працюють у цій компанії, і, що важливо, чула тільки добрі відгуки, тому сміливо рекомендую вам. До речі, якщо ви чоловік та дружина та їздите як тім, у них є просто суперський бонус п'ять тисяч доларів. Тож, якщо ви отримали C D L права, шукаєте роботу або ви тім, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, аби обговорити більш детальніше про умови. Також посилання на компанію та контактні дані будуть у дописі до цього відео. Тож з вас лайк за корисну інформацію, а ми погнали далі. Моя, наприклад, перша офісна робота – це було двадцять доларів за годину. Знайшла на сайті, який називався Barefoot Student. Тому, в принципі, з пошуком роботи проблем не буде. Я навіть знаю, що є, наприклад, салони, які наймають помічників сімнадцять-двадцять доларів на годину, допомагають з миттям голови, з тим, щоб розкладати рушники, прати рушники і просто там допомагати якось по салону. Тобто навіть така робота є, можна запитати в будь-якому салоні, можливо, вони шукають таких людей. Якщо робота потрібна прямо тут і зараз, у вас ще погане знання англійської мови, то, звісно, на допомогу приходять українські групи. Є багато українських груп в Фейсбуці по типу українців в Лос-Анджелесі. Про це теж вже не один раз розповідала. Є групи в Телеграмі. Також, наприклад, навіть на моєму каналі є вже чимало відео інтерв'ю з українцями, які вже повідкривали свої власні компанії. Ви можете просто продивитися, написати їм і спитати про роботу. Також часто шукають зараз домогосподарок, нянь і дуже часто шукають варіанти з проживанням. Тобто з того, що останнє я бачила, це приблизно дев'ятсот доларів на тиждень з проживанням, тобто три тисячі шістсот на місяць. Це доволі непогана зарплата, враховуючи те, що ви не будете витрачати гроші на житло. Також дуже цінні майстри різних сфер послуг. Це, наприклад, майстри манікюру, А, говорячи про це, ви можете заробляти тут вісім-десять тисяч, маючи хорошу клієнтську базу і працюючи кожного дня, приймаючи багато клієнтів. Єдине, але працівники сфери послуг мають отримувати ліцензію, тобто приїхати, влаштуватися і працювати певний час можна, але треба одразу займатися тим, аби отримувати ліцензію, тому що якщо вас зловить борд а без ліцензії, за це можуть бути великі штрафи. Але не будемо на цьому зупинятися. У мене є багато відео, тут будуть посилання, підказки про сферу краси, там, де ми детально розмовляємо про те, як отримати цю ліцензію. У мене подруга працює в українському закладі харчування, там, де продають і продукти, і готову їжу, двадцять доларів на годину можна спокійно заробляти. Якщо ми говоримо про хлопців, то дійсно популярні варіанти – це мувинг, це приблизно сімнадцять-двадцять доларів на годину, але там щедрі чайові, тобто за умовно ви допомагаєте комусь перевести коробки, там дивани, всі ці меблі, вам ще сто баксів мінімум дають чайових. Тобто, в принципі, може бути непоганий заробіток, аби у вас вистачало на це здоров'я. І хочу вам дати ще одну підказку, а де ви можете непогано заробляти. Є такий сайт, називається Шеф, де можна готувати вдома їжу і спокійно її продавати. Там є певні requirements, певні е, вимоги до вас, тобто ви не можете продавати рибу, якщо це м'ясо, то воно буде, має бути нормально приготовано повністю. І, наприклад, зараз в Лос-Анджелесі ми часто замовляємо їжу, тому що не завжди є час готувати. І зараз в Лос-Анджелесі в цьому шефі борщ роблять дві людини. Тобто, якщо у вас є бажання, якщо ви любите готувати, то ви просто зареєструвалися на цьому сайті, ви можете спокійно варити борщ або там, не знаю, ліпити вареники і теж заробляти на цьому гроші. Також, друзі, ви часто мене питаєте про сайти з кастингами, сайти, де можна знайти роботу в масовці. Це взагалі дуже легко. От якщо ви хочете роль, це вже буде складніше, там потрібно витрачати багато часу, аби записувати селф-тейпи, тобто самопроби. А я це інколи роблю, і в мене вийшло за минулий рік забукати три ролі, де ти не просто масовка, де в тебе є роль. А, і це все реально, навіть якщо у вас немає акторського досвіду, якщо у вас акцент. Це, в принципі, абсолютно реально. Якщо говорити про масовку, то також є різні сайти, різні варіанти. А, можна, звісно, працювати за мінімальну ставку, це приблизно шістнадцять баксів на годину, тобто сто тридцять два долари за вісім годин. Якщо з овертаймом, то можна там двісті п'ятдесят десь приблизно. Але є такий класний варіант, як зйомки в рекламі, де ви за один знімальний день можете отримати мінімум триста-триста п'ятдесят доларів. Тобто я, наприклад, якщо зараз знімаюсь в масовках, якщо це не роль, але, ну, об'єктивно це буває не часто. Тобто, якщо масовка, то я зараз беру тільки ті варіанти, коли це зйомка в рекламі і коли це мінімум триста-триста п'ятдесят доларів за знімальний день. Тобто всі сайти з цими масовками, з кастингами, це вже є в інших відео, тут буде підказка, не буду на цьому зупинятися. Але умовно, працюючи офіціанткою, ви можете там зробити за день двісті доларів, а працюючи в масовці в рекламі, ви можете зробити триста-триста п'ятдесят, і вас ще кілька разів погодують. І це, ну, м'яко кажучи, Не сама пильна робота. Тому варіантів роботи, особливо в Лос-Анджелесі, дуже багато. Якщо ви не лінива жопа, то проблем з роботою у вас точно не буде. Я знаю мільйон випадків, коли люди переїжджали, маючи тисячу баксів у кишені, і все в них добре. За три-п'ять років в них класна машина, класна квартира і класна кар'єра, тому що за цей час вони вже встигли навіть вивчитись, перевчитися і здобути якусь реальну професію. Тому що ми всі розуміємо, що офіціанти, дордеш і убер – це тимчасовий варіант. Отже, друзі, говорячи про зарплату, давайте поговоримо про те, на що вам може її вистачати. Будемо все ж таки говорити про цю мінімальну ставку, да, дві з половиною тисячі доларів на місяць, які ви можете отримувати в будь-якому закладі, не знаю, офіціантом чи офіціанткою працюючи. Звісно, дві тисячі п'ятсот на одну людину в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії – це невелика сума, але принаймні її вам буде вистачати на оренду кімнати, на продукти, на проїзд в громадському транспорті. На жаль, власну машину ви собі дозволити на цю суму, скоріш за все, не зможете. Або тільки у випадку, якщо у вас буде якась сума грошей на перший час, ви зможете купити машину і тоді, в принципі, аби її заправляти, на це буде вистачати. Знову ж таки, говорячи про мобільний зв'язок, тут можна знайти оператора, де буде оплата у вас сімнадцять доларів на місяць. І ви можете умовно платити тридцять або сорок баксів на місяць і мати і iPhone. Тобто це тут не розкіш, це тут речі, які просто доступні елементарно, вибачте, кожному безхатьку. Я вже неодноразово розповідала про фудбенки, це коли ви приїжджаєте, вам насипають їжі, хоч отак, от досхочу, тобто з їжею проблем тут взагалі нема, з одягом проблем нема, тут є два магазини зі знижками, Ross Dress for Less або Marshalls, де можна умовно футболку купити за п'ять баксів, якісь кросівки доларів за двадцять, за двадцять п'ять. Тобто з їжею, з одягом, з взуттям проблем взагалі не буде. Найбільші витрати – це все ж таки оренда житла. Тому якщо у вас двоє, і ви будете працювати, хоча б заробляти на двох приблизно п'ять тисяч доларів, ми говоримо, да, про мінімалку, то в принципі на ці гроші вже можна буде і мати машину, і трошечки відкладати. Можливо, навіть там кілька разів на рік кудись їздити, не шикувати, звісно, да, але хоча б якийсь мінімальний туризм у вас може бути. Тому на старті дві тисячі п'ятсот вистачати буде не набагато, але всі нижні сходинки пірамідки Маслоу у вас точно будуть перекриті. Ще один важливий момент, про який хочу наголосити, що програма ю фор ю – це тимчасова програма, яка дає вам право там два роки, наскільки я не помиляюся, перебувати в Америці. І далі це буде залежати від того, продовжать цю програму чи не продовжать. Тобто ми зараз не знаємо, що буде після виборів, є різні варіанти, і, на жаль, не всі з них дуже радужні. Тому про всяк випадок, якщо у вас є можливість про це потурбуватися, думайте про те, як ви будете тут легалізуватися. Тобто є дівчата, які тут за два роки вже встигли заміж повиходити, це найкращий варіант, якщо по коханню, то, звісно, да. Якщо про фіктивний шлюб, ще раз наголошую про те, що якщо вас викриють, буде дуже-дуже погано. А є варіанти легалізації, там віза талантів о один, віза і бі один для екстраординарних людей. Тобто у мене є реально багато талановитих людей, які приїхали сюди з Києва, вони займаються оформленням цих віз.
Так, послуга адвоката коштують вісім-десять тисяч доларів, але врешті-решт у вас буде гарантія, що по закінченню програми, якщо ви хочете залишитись в США, ви тут залишитесь. Тобто варіантів легалізації багато, про це також є окреме відео. Можна, наприклад, отримати візу малого інвестора, яка називається І ту, якщо у вас є сто тисяч доларів, якщо ви тут відкриваєте бізнес. Тому що дуже багато українців вже за ці два роки, ну і взагалі повідкривали тут свої бізнеси. І це також дійсно країна, для яка створена для ведення бізнесу. Тому якщо у вас є якісь бізнес-ідеї, не бійтесь, не переживайте, ви відкриваєте компанію, ви берете кредит під цю компанію, ви своїми грошима ніяк не ризикуєте. Тому варіантів дуже багато в Америці і просто щодо роботи, щодо бізнесу. Тому якщо у вас таке бажання, пробуйте, не бійтесь, і все у вас вийде. Друзі, це я хочу додати, що в цій країні можливо за два-три роки досягти успіху, якщо бути чесним, не намагатися обманути систему, багато працювати і платити податки. Я не гарантую, що ви станете мільйонером, але на доволі класний рівень життя ви тут вийдете. Я ще не знаю ні одного українця, ні однієї українки, які б, приїхавши за останній час, чи взагалі опинилися б на вулиці і жили в палаці. Да, буде важко, ніхто не говорить, що вам одразу в аеропорту дадуть валізу з грошима. Такого не буде. <laughs> Доведеться дійсно дуже багато працювати, але озвучила вище всі ці пункти і, повірте, все у вас буде в порядку. Тому не бійтеся. На цьому все. Дуже сподіваюся, що війна скоро закінчиться, тому давайте докладати максимально зусиль, хоча б те, що від нас залежить, донатити на З С У. І з вас вподобайка, і коментар, і підписка, якщо сподобалось це відео. Bye-bye!